Всього шістдесят чотири тисячі кілометрів оригінального пробігу. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Ford Escape два і п'ять на класичному автоматі. Плюс він приїхав з цілою безпекою і всього три фарбованих елемента – дверка, крило і передній бампер. Це все. Ось такий варіант у нас зараз є в наявності. Гума Michelin, сімнадцять диски, оригінальні ковпаки. В сірому кольорі весь тонований, включно з лобовим склом, ось такі накладочки зліва і справа на дверях. Давайте перейдемо до салону. Салон у нас чистенький, акуратний, в сірому кольорі, проведена хімчистка, є датчик світла, є мультируль. Ось ви бачите його оригінальний пробіг. Маємо класичний автомат шестиступеневий, електроручник, кондиціонер, камера заднього виду. Все працює ідеально, автомобіль обслужений, замінено масло в двигуні, замінено масло в коробці і всі фільтри. Він абсолютно повністю готовий до експлуатації по наших дорогах без додаткових вкладень. Ось тільки місця в нього на задньому ряду, максимальний комфорт буде навіть для трьох пасажирів. І досить немаленький багажник. Тут ми бачимо оригінальний килимок, а також весь набір інструментів, включно з оригінальною докаткою. Машина знаходиться у нас в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять і готова до оглядів і тест-драйвів. Саме ви можете стати його першим власником в Україні. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.